Прогноз погоди на 10 днів з 28 квітня по 7 травня. Тут весна вмикає турборежим. Привіт, друзі! Весна цього разу вирішила не гаяти часу. Після свіжих ранків на нас чекає теплий і сонячний марафон. Готуйте окуляри і настрій на довгі прогулянки. Дивимось, як розподілилася погода по регіонах. Почнемо з півночі України. В проміжку часу з 28 квітня по 1 травня вночі буде плюс 1, плюс 4, місцями заморозки на поверхні ґрунту. Вдень буде плюс 13, плюс 17, ясно або невелика хмарність, вітер північний 3 метри на секунду. Холодні ранки не завадять вдень насолодитися лагідним сонцем. Весна вже простягає руки. В періоді з 2 по 7 травня вночі буде плюс 7, плюс 9, а вдень плюс 18, плюс 22. Сонячно, місцями після 5 травня невеликі дощі. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Починається справжня весняна казка, м'яке тепло, розквіт природи і пахощі свіжої зелені. А ми переходимо до півдня України, де в періоді з 28 квітня по 1 травня вночі буде плюс 5, плюс 8, а вдень плюс 16, плюс 20. Багато сонця, без істотних опадів. Вітер південний 2-4 метри на секунду. Це будуть ідеальні дні для перших прогулянок морем, свіже, яскраве повітря і справжня весняна ейфорія. В періоді з 2 по 7 травня вночі буде плюс 9, плюс 11, а вдень плюс 20, плюс 23. Переважно ясно. Після 5 травня можливі літні короткі дощі. Вітер східний 3-5 метри на секунду. Весна на півдні йде на повну швидкість. Теплі вечори і море енергії. А ми переходимо до заходу України, де в періоді з 28 квітня по 1 травня вночі буде плюс 3, плюс 5, а вдень плюс 15, плюс 19. Мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 3-4 метри на секунду. Захід дихає весною на повні груди. Прохолодні ранки і теплі сонячні дні. В проміжку часу з 2 по 7 травня вночі буде плюс 7, плюс 10, а вдень плюс 18, плюс 21. На 5 та 6 травня можливі короткі дощі. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Це буде ідеальний час для мандрівок Карпатами або лісовими стежками. Природа оживає навколо. А ми переходимо до сходу України, де в періоді з 28 квітня по 1 травня вночі буде плюс 1, плюс 4, місцями заморозки на ґрунті. Вдень буде плюс 13, плюс 17, чисте небо. Вітер північний 3-5 метри на секунду. Свіже повітря і блакитне небо заряджають енергією. Це час ловити моменти. В проміжку часу з 2 по 7 травня вночі буде плюс 7, плюс 9, а вдень плюс 19, плюс 22. Сонячно. Дощі малоймовірні до кінця періоду.
Вітер східний 3-4 метри на секунду. Весна приносить тепло і легкість. Це чудовий тиждень для нових починань і подорожей. І завершимо центральною Україною, де в проміжку часу з 28 квітня по 1 травня вночі буде плюс 2, плюс 5, а вдень температура плюс 15, плюс 18. Переважно ясно, вітер північний 3-5 метри на секунду. Хоч ранки ще свіжі, вдень погода буде створювати справжній весняний настрій. В періоді з 2 по 7 травня вночі буде плюс 7, плюс 9, а вдень плюс 19, плюс 22. Після 5 травня можливі освіжаючі короткі дощі. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Весняна гармонія в повітрі, сонце, квіти і теплі обійми погоди. Загальні тенденції. Перші 2-3 дні прохолодні ночі, локальні заморозки на ґрунті. Після 1 травня стабільне потепління до плюс 18, плюс 22 в день. Легкі дощі можливі тільки після 5-6 травня. Поради аграріям. Після 1 травня буде найкращий час для посівних робіт без загроз заморозків. Поради по одягу. На початку шарфи і легкі куртки, до вихідних футболки і сонцезахисні окуляри. А ми бажаємо вам гарної весни та мирного неба.